Друзяки, заходжу в кімнату, а на моєму ліжку лежить ось ця коробка. Зараз покажу, що всередині. Всередині лежить ось ця річ. Хто знає, той знає, хто не знає, той говорю. Це антена, яка підсилює сигнал, який передається від пульта на коптер. Ось так вона виглядає. Що, друзі, я дякую всім, хто доклав свої донати, щоб придбати цю антенну. Дякую вам. Дякую спільноті, яка доклала, наскільки я зрозумів, більше ніж п'ятдесят тисяч гривень для того, щоб придбати ось цю річ. Я дуже вдячний тим, хто їх виготовляє, тому що за допомогою ось цієї антени ми літаємо далі, бачимо більше і тим самим о, наносимо нашому ворогу більше збитків, більше втрат, тим самим пришвидшуючи нашу перемогу. Тому, друзі, велика вдячність всім вам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні! А, привіт, друзяки! На моє минуле відео прибігло купа москалів, які почали розповідати там, що е, в коментах, що там український дух занепав і все таке інше. То от говорю вам, українці, на москалів мені все одно. Український дух, дух З С У, він є козацький. Наш дух, він, його не, не зломити, як і нашу жагу до перемоги. А з приводу того, що я говорю, щоб там нас замінили, то це здебільшого тому, що я хочу, щоб кожен український чоловік, який фізично здоровий, який е, має і може тримати зброю, вніс свій внесок, да, от зробив свій внесок в перемогу. Ось ми з вами за два роки так е, боронили українські території, звільняли українські території, е, знаходили російське Б К після того, як вони отрицательно наступили. І це Б К потім знищувало ворога. Тобто ми знищували ворога, його ж Б К. Знаходили російську техніку в різному стані, дещо йшло на запчастини, а дещо було справне і зразу ставало до строю. Навчали українських військових молодих для того, щоб вони завдавали потім шкоди, втрат ворогу.
Тому якби ми зробили свій внесок. Ось так я хочу, щоб кожен чоловік, який здатен тримати зброю, який здатен служити в Збройних силах України, зробив свій внесок. Щоб потім нас на парадах перемоги було якомога більше. Ось і все. Десь приблизно, десь приблизно ось так. Тому, тому скажу так, що дійсно було б справедливо, щоб е, був термін служби вісімнадцять місяців, двадцять чотири місяці, коли я цю е, службу проніс, стомився і пішов відпочивати. Полікувався, відпочив фізично, морально, психологічно, побув з родиною. Мене замінив хтось інший. Потім він відслужив свій термін і його замінив хтось інший, а можливо ж його замінив я, так як я вже відпочив. Оце є соціальна справедливість. І так кожен чоловік зробить свій внесок в розвал цієї недоімперії. І ось така маленька така ремарочка. Дивіться, шановні мої українці. Російська імперія розвалилася, а Україна залишилася. Радянський Союз розвалився, а Україна залишилася. Ось так і ось ця недоімперія, Рашка, розвалиться, а Україна залишиться. Тому, друзяки, разом до перемоги. Так, друзяки, дивіться. Метал, це, мабуть, п'ятірочка. Ну, четвірка або п'ятірка, ну більше всього, що п'ятірка. Ось дивіться, що кулі з ним зробили. Це хлопці тренувалися. Тому якби кулі все одно. Якщо це звичайний сирий метал, то куля його проходить навскрізь. В бронепластинах там застосовується метал іншого класу. Називається він, наскільки я пам'ятаю, Armex чотириста п'ятдесят. Це я про те, що а, по, як тільки починалась війна, там варили бронепластини з е, ресор і все таке інше. То ось ваші ресори. Ось так от вони вас врятують. Тому хлопці їх і не носили. Ось такий самий лист металу. Також весь в отворах від кулі. Я вам скажу так, що якщо їх положити докупи в два, в два слої, то куля їх також проходить. Також проходить. Звідкиля знаємо, тому що ставили їх докупи і стріляли. Куля пробиває відразу два. Так, вже другий лист бере слабенько, але проходить навскрізь, тому, тому ті бронежилети, які спочатку війни там з ресор варили і говорили, що це надійно. Ми не хотіли вам говорити, але ми їх не носили, тому що вони не являються надійними. Ось така річ, друзяки.